День Бродівської громади цього року став справжнім святом для всіх поколінь.
У центральному парку міста панувала атмосфера радості, драйву та єдності. Для гостей підготували насичену програму, яка поєднувала сучасні технології, спорт і традиції.
Зокрема, шанувальники швидкості випробовували себе у картингу та мотоспорті.
Ті, хто цікавиться інноваціями, мали змогу побачити в дії безпілотні літальні апарати, зануритися у світ робототехніки, а також 3D-моделювання.
Юні учасники мали змогу для себе взяти участь у майстерках, що відкривали нові горизонти творчості.
Водночас відвідувачі долучилися до унікального майстер-класу з бойового гопака від школи «Шаблезуб». Козацькі забави подарували відчуття сили і духу українців.
Для наймолодших підготували аквагрим, веселі ігри та різноманітні розваги. Свято стало майданчиком, де кожен від дитини до дорослого знайшов цікаве заняття.
Особливим завершенням дня став кінопоказ «Просто неба», що об'єднав містян у дружньому колі.
Організаторами події виступили Бродівський центр науково-технічної творчості, школа бойового гопака «Шаблезуб», Карітас Броди та Бродівська молодіжна рада. Їхні зусилля зробили свято незабутнім і подарували громаді безліч яскравих емоцій.
День Бродівської громади ще раз довів: у єдності традицій і сучасності народжується справжня сила. Про найцікавіші моменти святкування у нашому сюжеті.
У центральному парку міста Броди цього року панувала по-справжньому святкова атмосфера. Тут відбувся цілий ряд заходів, присвячених Дню міста. Простір наповнився дитячим сміхом, музикою, дзвоном майстерного металу і шелестом дронів, що піднімалися до неба.
Я вже навчаюсь на FPV вже як один рік. Дуже хороший мікроконтроль, щоб літати на дронах.
Однією з найяскравіших подій став виступ представників бойового мистецтва «Шаблезуб». Вони продемонстрували гармонійне поєднання сили, техніки та дисципліни.
Що це означає? Я б'ю два ударних удара, майже по повітрю, тільки біля мене хтось стоїть, і я удар перед ним.
Поруч свою важливу місію виконували волонтери «Карітас Броди».
Як ви бачите, ми розмальовуємо дітям татуїровочки. Можна також розмалювати пряники або випити гаряче какао з маршмеллоу. Також в продажі є такі сердечка, які діти також робили власноруч.
Кошти, зібрані під час заходу, традиційно спрямували на добрі справи, тож кожна покупка ставала маленькою підтримкою великої справи.
Дуже полюбили оці власне активності, приймати участь у таких заходах масових, де вони можуть себе проявити, де вони можуть реалізувати свої вироби, Можуть контактувати з іншими людьми, з дітьми, таким чином краще соціалізуватися і набувати навичок для свого майбутнього.
Шумно та технологічно було і на локації, яку представили майстри Бродівського центру науково-технічної творчості. Тут вони виставили свої саморобні моделі та дали можливість охочим спробувати керувати міні-дронами. Діти та підлітки із захопленням вправлялися у повітряних маневрах, намагаючись злетіти вище або зробити точний поворот.
Долучилися, як завжди, масово. Захід сподобався, але дуже мало людей. Сьогодні будній день, люди ще на роботі. Ну, але ми завжди відгукуємося на ініціативу до заходів, яке приурочене Дню міста. Сьогодні, ну, будемо так казати, воно йде цілий тиждень, 941. Працюємо на його прославлення і, ну, будемо далі долучатися.
Загалом свято вийшло теплим, різноманітним і дуже по-бродівськи душевним, із місцевими ініціативами, творчістю та громадським духом. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.